Ви можете використовувати круїз-контроль для підтримання заданої швидкості руху без необхідності натискати на педаль акселератора. Це підвищує комфорт під час керування, особливо в далеких поїздках. Щоб активувати функцію, натисніть цю кнопку стільки разів, скільки потрібно, щоб вибрати режим круїз-контролю. Індикатор загориться сірим разом із рисками, а на панелі приладів з'явиться повідомлення «Круїз-контроль увімкнено», що означає готовність системи до збереження швидкості. Коли ви рухаєтеся зі швидкістю понад 18,6 миль або 30 км на годину, натисніть одну з цих кнопок. Значення поточної швидкості замінить риски і загориться зеленим. Якщо ж ви намагатиметеся активувати функцію на швидкості нижче, ніж 18 миль на годину, на панелі приладів з'явиться повідомлення «Недійсна швидкість» і система залишиться неактивною. Ви можете змінювати швидкість круїз-контролю у будь-який момент, натискаючи Set плюс для її збільшення або Set мінус для зменшення. Після активації ви можете зняти ногу з педалі акселератора. Однак рекомендується тримати її поблизу педалей, щоб за потреби бути напоготові до втручання. Звичайно, ви завжди можете тимчасово взяти керування прискоренням на себе, наприклад, під час обгону. Для цього достатньо натиснути на педаль акселератора. У цей момент значення встановленої швидкості почне блимати на панелі приладів. Як тільки ви відпустите педаль газу, система повернеться до попередньої швидкості, а індикація – до нормального режиму. Ви можете натиснути цю кнопку, щоб поєднати круїз-контроль із функцією розпізнавання дорожніх знаків. Система визначає обмеження швидкості та відображає їх на панелі приладів. Натисніть цю кнопку, щоб встановити швидкість круїз-контролю відповідно до виявленого обмеження. Якщо ви перевищите допустиму швидкість, навколо значка обмеження почне блимати червоне коло, а також пролунає звуковий сигнал. Індикатор залишатиметься постійно увімкненим, доки швидкість автомобіля перевищуватиме виявлену межу. Є три способи перевести круїз-контроль у режим очікування. Натисніть цю кнопку. Натисніть на педаль гальма. Або переключіть коробку передач у нейтральний режим.
Якщо ви перевели систему в режим очікування, значення збереженої швидкості залишатиметься відображеним на панелі приладів. Щоб повторно активувати її, натисніть цю кнопку при швидкості понад 18,6 миль або 30 км на годину. Значення швидкості знову загориться зеленим. Якщо збережена швидкість вища за поточну, автомобіль автоматично набере необхідне прискорення. Якщо круїз-контроль перебуває в режимі очікування і ви хочете активувати його на поточній швидкості, натисніть одну з цих кнопок. Поточна швидкість замінить збережене значення. Щоб повністю вимкнути функцію, наприклад, у межах міста, натисніть цю кнопку, доки на дисплеї не з'явиться повідомлення «Допоміжні системи вимкнено». Індикатор на панелі приладів згасне, а збережене значення швидкості буде видалене. Завжди пам'ятайте, що ця функція є лише допоміжним засобом і не замінює уважності водія. Завжди стежте за дорожньою обстановкою та дотримуйтеся правил дорожнього руху. Останнє важливе застереження. Не використовуйте круїз-контроль у щільному транспортному потоці, на звивистих чи слизьких дорогах, а також за несприятливих погодних умов.